Майже сім років при відділі освіти Галицької райдержадміністрації працює школа молодого учителя української мови і літератури, яку очолює досвідчений методист Марія Кульчицька. Педагоги, стаж роботи яких у навчальних закладах не перевищує трьох років, переймають досвід своїх старших колег, відвідують уроки, знайомляться з новітніми методиками викладання предмету і застосування сучасних технологій, беруть участь у теоретичних і практичних семінарах. На одному із таких семінарів у Бурштинській гімназії були наші кореспонденти.
Семінар розпочався з відкритого уроку української мови у випускному класі Бурштинської гімназії, у якій педагогічний досвід викладачів гармонійно поєднується із застосуванням сучасних технологій.
Тут працює прекрасна вчителька Медвідь Галина Іванівна, яка саме сьогодні хоче поділитися із молодими спеціалістами методикою проведення уроку з використанням інформаційно-комп'ютерних технологій.
Кожен із таких семінарів, а вони протягом року проходять у різних школах, має чітко визначену мету.
Вчителі оволодівають новітніми освітніми технологіями, знайомляться із передовим педагогічним досвідом вчителів району.
Молоді педагоги позитивно оцінюють як сам факт проведення подібних семінарів, так і роботу школи молодого вчителя.
Ми маємо змогу подивитись, як втілюють досвідчені педагоги оту теорію у життя, і ми можемо подивитись і навчитись щось для себе почерпнути. Оскільки ми є молоді спеціалісти, теорією ми багаті, а практикою, практику нам потрібно здобувати з роками. Отож ми для того приїхали сюди, щоб подивитись. Кожне методичне засідання школи молодого вчителя має свою тему, яку ми розкриваємо, дізнаємося щось нове, що не знаємо, питаємо. От, проходять засідання в нас дуже цікаво. Методист наш дуже творча особистість, багато нас навчає.
Кожне навчання завершується підбиттям підсумків і обміном думками з приводу почутого і побаченого на уроці.